Друга звичка бідності – це шукати, де дешевше. І я шукала цю куртку в різних магазинах і вишукувала, де дешевше, на дві гривні, на п'ять, на тридцять, можливо, навіть на п'ятдесят. Коли ми шукаємо, де дешевше, можливо, навіть можна по місту їздити в один магазин, поїхали, в другий, в третій, четвертий. І ми не усвідомлюємо, що, по-перше, ми витрачаємо більше, навіть якщо ми купили ту річ найдешевше. Чому більше? По-перше, ми витрачаємо свій час, а час дорівнює гроші. За цей час я б могла б уже б заробити собі гроші на своїх послугах, продуктах чи товарах. По-друге, коли ми їздимо там по місту, вишукуємо, де дешевше, на п'ять, десять, двадцять гривень, ми витрачаємо ще й свій автомобіль, автомобіль коштує гроші, ми витрачаємо пальне на автомобілі, а це також гроші. І по факту ми купили на п'ять гривень дешевше в магазині X, а витратили пального там на двадцять гривень, на п'ятдесят. І по факту ми втрачаємо навіть більше, ніж ми зекономили на тому, що купили де дешевше. Тому дуже важливо, знайшли товар, він вам підходить, він вам відгукується, саме те, що вам потрібно, беремо і купуємо.